В групі компаній NIBE більше дев'ятнадцяти тисяч відданих співробітників, які проєктують, створюють і постачають високоякісні продукти нашим клієнтам щодня. Як ми підтримуємо безперебійну роботу, гарантуючи, що кожна одиниця, яка виходить з наших заводів, відповідає якості світового рівня, якою славиться NIBE. Нашим секретом є пристрасть до деталей і баланс між інноваціями та досвідом людей. Більшість компонентів для теплових насосів виготовляються на замовлення на наших заводах у Швеції, від листових металевих деталей до компресорних модулів та водонагрівачів. Усе виготовляється на наших вдосконалених виробничих лініях. Наше виробництво значною мірою роботизоване для створення безпечного та ефективного робочого процесу. Однак деякі делікатні етапи, такі як пайка та збірка, довіряються лише рукам наших досвідчених колег. Ми віримо, що саме цей баланс гарантує, що наші клієнти отримують найкращий продукт. Для нас важливо тестувати кожен продукт, який виходить з наших заводів. У нас є суворий процес тестування за допомогою власного обладнання. Усі продукти проходять ретельне виявлення витоків і випробування під високою напругою для перевірки їх електричної безпеки перед остаточним тестуванням продуктивності. Це гарантує нам, що наші клієнти отримують безпечний продукт з тривалим терміном служби. Це відповідає нашим високим стандартам якості. Коли продукція має гарантовану якість, вона передається до остаточного складання, упаковується та відправляється на наш склад. Тут вони чекають, поки їх відправлять до кінцевого пункту призначення у серце будинків наших клієнтів.